У вівторок відбулося четверте засідання наглядової ради Ніжинської міської лікарні імені Миколи Галицького. Зустріч пройшла у діловій конструктивній атмосфері. Хоча керівництво лікарні цього разу не було присутнє, від закладу виступив представник Константин Шпак, який представив позицію адміністрації та надав відповіді з актуальних питань. Голова наглядової ради Ірина Онокало відкрила засідання, проаналізувавши стан виконання доручень, ухвалених на попередніх засіданнях.
І ми говорили про виділені кошти, які були виділені сесії міської ради на минулому засіданні. А саме це йшло питання про 1 450 000 на придбання джерела безперебійного живлення, 1 484 на медичне обладнання, 1 300 на капітальний ремонт частини будівлі дитячого відділення і 2 на систему анестезіологічного загального призначення. Було доручення вам дати нам відповідь, чи заключені договори і яким чином на даний час використовуються ці кошти.
Ну, дивіться, по 1 450 000, це вже воно там заключений договір і вже ми проплатили, воно на оплаті в казначействі, казначейство повинно пропустити. А що стосується 1 300 000, це капітальний ремонт частини будівлі дитячого відділення, ну, під розміщення рентгену Siemens. Грубо кажучи, зараз виготовляється технічна документація, десь Дмитро Миколаївич сказав, на наступному тижні вони вже повинні розпочати ремонт. Система анестезіологічного загального призначення, апарат інгаляційної анестезії присувний, оголошена процедура, чекаємо тендер. А так, по всім іншим, грубо кажучи, там у нас щось на оплаті, щось вже заключено договори, щось ми чекаємо, ще, щоб заключити договори. Єдина у нас проблема – це аспіраційна помпа з набором додаткового оснащення. Там проблема в тому, що потрібно, щоб це був український виробник, в Україні такого немає. Поки що ми шукаємо, де знайти і як знайти.
Було відзначено, що завдяки тісній співпраці наглядової ради, депутатського корпусу та міського керівництва вдалося досягти важливих результатів. Зокрема, на останній сесії міської ради було виділено кошти для фінансової підтримки лікарні та узгоджена позиція щодо забезпечення повного об'єму фінансування для підготовки до запуску ангіографа – обладнання, що дозволить проводити сучасні кардіологічні діагностики. Під час обговорення Віктор Рафальський звернув увагу на критичну потребу поточного ремонту даху та санвузла у неврологічному відділенні, який потребує негайного втручання. Станіслав Черпіта підняв питання заміни лінолеуму у нейрохірургічному відділенні, адже покриття втратило експлуатаційні властивості й становить ризик для безпеки пацієнтів.
Добавлю я по психоневрологічному відділенню. Да. Зробити нормально пол і зробити один раз, і воно буде там на, ну, буде надовго. Тобто там на якийсь період.
Сергій Охонько звернув увагу на необхідність прозорої та своєчасної організації закупівель лікарських засобів і матеріалів. Він запропонував, щоб до наступного засідання адміністрація лікарні надала повну інформацію про планові тендери і закупівлі по всіх відділеннях.
Будучи я, допустим, головним лікарем, я в цьому году проводив тендера на наступний, щоб ліки були вже спочатку з 1 січня вже должно бути все
Так воно так і должно бути.
Ні, я думаю, да.
лікарня, да. Ну от ви поняли суть вопроса.
Да.
То есть є цілодобово, він круглогодічний, я думаю, план, він не змінюється, да, тому що потреби можуть трошки зменшуватися, збільшуватися, але він є постійний по закупівлі необхідних медпрепаратів. Ми не говоримо зараз про медобладнання.
Ну, про ліки і про медичні препарати.
ліки, да, Да. От його надайте, які на даний час у нас залишки є по підприємству, умовно, на сьогоднішній день, яка потреба на наступний рік, коли відбудуться тендера, давайте, які будуть тендера в цьому році, які плануються на наступний рік.
Він запропонував вивчити питання запровадження електронної управлінської платформи, яка б об'єднала в собі всі процеси, які відбуваються, та допомагала контролювати всю діяльність лікарні, формувала звітність по всім процесам та аналітику діяльності. На даний час всі провідні компанії користуються професійними програмами, які допомагають ефективно керувати підприємствами. Після обговорення Ірина Оноколо зауважила на важливості розробленого наглядовою радою проєкта стратегічного розвитку лікарні. Сергій Охонько виступив із промовою, у якій підкреслив, що відсутність стратегії – одна з головних причин слабкого розвитку українських інституцій.
Справді, стратегія є розвитку регіону Чернігівської області, яка складається з стратегій територіальних громад і об'єднаних територіальних громад. Об'єднані територіальні громади повинні мати свою стратегію розвитку міста, території, в яку включаються певні локації, теж які мають окрему свою стратегію. Кожне комунальне підприємство, інший підрозділ має свою стратегію. І от набір цих стратегій виник, як камінь, складає певну якусь або потужну якийсь замок, да, або це буде таке незрозуміло, що тут є, тут чогось немає. На жаль, в Україні такого практично ніде нічого немає. Це наша, на жаль, така ментальність українська, і вона, на жаль, везде. Да? Тобто, що Україна має таке становище, всі жаліються, <clears throat> тому що нема стратегії розвитку держави. Що таке стратегія? Стратегія – це коли ми розуміємо наші ресурси, ми розуміємо нашу сировину, ми розуміємо наших людей, які у нас людський ресурс, ми розуміємо, що ми маємо навколо, і робимо ефективний план, да, для досягнення оцієї локації Щоб вона була успішна. Це математична, це економічна модель, яка не повинна залежати від прізвищ. Неважливо, хто в державі міняється, президент чи яка партія. Україна може максимально бути ефективною при створенні отаких ось условій і механізмів, як вона повинна розвиватися. Це знову ж таки не залежить від керівника, хто буде керівником лікарні, чи хто буде міським головою. Чи є максимально ефективна модель розвитку підприємства, громади, області, держави. І цю модель треба раз відпрацювати чітко, а потім адаптувати до внутрішніх змін, до зовнішніх змін, які відбуваються у нас навколо нас. Да? Але вона повинна бути як алгоритм. Без неї неможливо. Не одне сучасне, ще раз повторюсь, не одне сучасне успішне підприємство за кордоном, у нас, можливо, в Україні є потужні, зараз вже мережеві компанії з'являються, без стратегії нічого не робить. І ця стратегія, вона повинна бути в нашому комунальному закладі, якщо ми насправді бажаємо, щоб вона розвивалася. Мені дуже приємно, що наш виконуючий обов'язки міського лікаря підтримав мене стосовно того, що це потрібно кожному наступному головному лікарю, це потрібно наступній міській раді, депутату міської ради, наглядовій раді. Тому що це план на 5-10 років, як зробити це підприємство успішним. Війна закінчиться з Божою допомогою, і прийдуть до нас інвестори, прийдуть до нас грантодавці, прийдуть компанії європейські, які захочуть інвестувати грантові гроші, да, як от зараз лікарня буде будуватися. Ці компанії без стратегії, коли ви просто будете розказувати, що ми хочемо оце на пальцях, ми хочемо це, що ми потушимо там пожар, що ми там зробимо це, їм це не цікаво. Їм потрібно бачення. Але не тільки європейцям потрібно це бачення, це потрібно бачення всьому керівництву. Кожен керівник, він бачить свій якийсь фронт роботи. Виконуючий обов'язки керівник лікарні бачить загалом. Да? Але він загалом в більшості зараз бачить, де є проблематика. Ну така от ситуація зараз. Приходять всі з якимись питаннями невирішеними, з якимись ситуаціями. А бачення, що ми повинні зробити стратегічно, сьогодні, завтра, післязавтра, немає у нього навіть часу про це думати, тому що кожного дня з'являються якісь нові проблеми. І для цього потрібен цей документ. Я запропонував виділити одну стіну, де збирається все керівництво. Це просто наглядний приклад. Це не є Керівництво до дії. Беремо стіну і починаємо розставляти листочки А4, виходячи до самого низу, до сьогоднішнього дня. Коли ми до сьогоднішнього дня дійшли ось умовно, ми починаємо кожен наше питання окремо оцінювати, ставити йому дедлайн, ставити йому скільки потрібно коштів, ставити відповідальну людину за це. І це повинно не ми робити, це повинна лікарня робити. Тому, завершуючи оце, що я вам говорю, я просто маю надію, що вони зрозуміють, що це не просто так захотілося. Ми не зможемо керувати кораблем, якщо немає інструкції керування, якщо ми не маємо бачення, куди ми пливемо, що ми хочемо зробити, скільки це коштує, це план, скільки це воно коштує, за скільки це ми можемо зробити і хто за це буде відповідальним. Що ми на минулій комісії погодили всі пропозиції лікарні, правильно? Ми ще зобов'язали на наступній сесії виділити максимально всі кошти на потреби по ангіографу. Було озвучено протокольно це все. Не знаю, як далі піде питання, але депутати свого боку зробили все можливе. І це говорить про те, що наглядова рада почала працювати, іде розуміння, іде зворотній зв'язок. Але коли ми предоставимо це все, коли ми це зробимо, коли у них буде, це не нам, не наглядовій раді потрібно, це потрібно керівництву, щоб їм простіше було і зрозуміліше працювати. Але для цього вони повинні зрозуміти, що воно їм потрібно.
Голова наглядової ради Ірина Онокало винесла на розгляд питання щодо передачі шаблону проєкту стратегічного розвитку лікарні. Члени наглядової ради підтримали цю пропозицію та одноголосно проголосували за її ухвалення, водночас наголосивши, що попередній документ є умовним прикладом можливого підходу до розробки стратегії, а не готовим варіантом. Було підкреслено, що саме колектив лікарні, керівництво, головні лікарі та фахівці повинні розробити власну дієву стратегію, адже вони найкраще знають внутрішні проблеми, потреби і потенціал розвитку закладу. Члени наглядової ради підтвердили готовність долучитися до процесу разом з експертами, надаючи консультаційну та методичну підтримку.
Всі ми розуміємо, що це робиться не і для вас, і для нас, але в першу чергу це для пацієнтів, так, і для персоналу, щоб у нашій громаді наша лікарня була як, можливо, приклад, нам, можливо, дай Бог, найкраща в області і так далі.
Да, для людей.
Наглядова рада ухвалила рішення надати керівництву лікарні один місяць для початку розробки власної стратегії розвитку. Після цього документ буде розглянуто на засіданні наглядової ради, доопрацьовано, обговорено з колективом лікарні і тільки після цього винесено на узгодження з депутатським корпусом, міським керівництвом та профільними заступниками, щоб стратегія стала офіційно затвердженим і впровадженим інструментом системного розвитку лікарні.